Добрий день, шановні учні. Ми з України. Ми продовжуємо з вами вивчати еволюцію органічного світу. І сьогодні ми поговоримо про те, які фактори впливають на еволюцію. Тобто поговоримо про еволюційні фактори. Вже тема нашого сьогоднішнього уроку – еволюційні фактори. І так, еволюційні фактори або еволюційні чинники, як їх ще називають, це зовнішні або внутрішні впливи, які призводять до еволюційних змін організмів та угруповань, тобто популяцій. Ми знаємо, що елементарною одиницею еволюції є популяція. Згідно із сучасними еволюційними поглядами, всі еволюційні фактори поділяють на дві величезні групи. Це рушійні еволюційні фактори і елементарні еволюційні фактори. Рушійні еволюційні фактори мають спрямований закономірний характер. Сюди відноситься спадкова мінливість і природний добір. Саме ці два фактори ми розглянемо на сьогоднішньому уроці. Це із рушійних еволюційних факторів. Елементарні еволюційні фактори – це чинники, які є постачальниками еволюційного матеріалу. Вони створюють умови для перебігу самих еволюційних змін. Сюди відносяться хвилі життя, дрейф генів та ізоляція. Із цих факторів ми розглянемо сьогодні на уроці дрейф генів. Отже, давайте будемо розглядати по порядку. І так, перший еволюційний рушійний фактор еволюції – це спадкова мінливість. Це дуже важливий компонент еволюції, який дуже потрібний самій еволюції. Припустимо, що у нас є якась однорідна популяція, усі особини якої є гомозиготами за геном, відповідальним за визначення маси тіла, тобто мають генотип А маленьке, А маленьке. Однак розподіл фенотипів у популяції буде схожим на той, який зображений ось на цьому малюночку. Малюночку 42.1. Відмінності в масі тіла в цих особин визначаються не спадковістю, тобто не їхнім генотипом, а визначаються модифікаційною мінливістю. Отже, ми приходимо до висновку, що в популяції будуть особини, які будуть важити більше, і особини, які будуть важити менше. Припустимо, що в якийсь момент приходить хижак і з'їдає всіх особин з масою, яка є нижча за середню. Чому? Тому що ці особини найменші, вони не можуть себе захистити. Так? І в такий спосіб і відбувається природний добір. Розподіл фенотипів у цій групі тоді вже буде змінений, змістившись у бік важчих особин. Тобто важчих особин буде більше, тому що вони в даних умовах здатні краще виживати. Така зміна розподілу фенотипів у популяції характерна для так званого рушійного добору, про який ми ще сьогодні будемо говорити.
Подивимось тепер, як же зміниться розподіл фенотипів у наступному поколінні. Якщо ваші особини, які що залишаться, почнуть схрещуватися між собою. Виявиться, що ніяких змін в розподілі внаслідок схрещування не відбудеться. Чому? Тому що особини є гомозиготними. Так? І форма самого графіка буде така сама, яка була і до практично добору. Да? Форма розподілу визначається тільки неспадковою мінливістю. Да? Скільки б не тривав добір, кожне нове покоління в вихідному стані матиме ось такий дзвоноподібний розподіл, який ми бачимо на малюночку 42.2. Тому без наявності спадкової мінливості неможливо практично розпочинати еволюційний процес. А тепер поговоримо про ще один такий важливий фактор, як природній добір. Ми з ними знайомилися на минулому уроці, коли вивчали рушійні сили еволюції згідно вчення Чарльза Дарвіна. Я нагадаю, що його вчення, це вчення була теорія природного добору. Так от я вам нагадую, що природний добір – це процес, внаслідок якого виживають і лишають після себе потомство тільки особини з корисними в даних умовах спадковими змінами. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про жуків, які мають зелений і синій колір надкрил. Да? Вижили лише ті, які мають зелений колір надкрил, оскільки вони здатні були краще маскуватися в траві, і хижі птахи їх менше помічали, менше з'їдали. Переважно вони з'їдали жуків, які мають блакитний колір надкрил, оскільки їх краще видно в траві. Я вам нагадаю, що природний добір – це дуже важливий чинник еволюції. По-перше, він має спрямований характер. По-друге, він удосконалює пристосування до умов існування. І по-третє, він діє на всі, без виключення, організми в будь-якому віці. А тепер поговоримо, які існують форми природного добору. Справа в тому, що природний добір може діяти по-різному, але в будь-якому випадку його дія має спрямований характер, спрямована на пристосування організмів в тих чи інших умов існування. Да? Але діяти він може по-різному, тому існують різні форми природного добору. Перша форма, з якою ми познайомимося, друзі, це стабілізуючий добір. Це добір особин, який супроводжується при сталому фенотипі звуженням норми реакції і ліквідовує відхилення від норми реакції. Він діє за стійких екологічних умов тоді, коли найбільш вигідним є середнє значення якоїсь ознаки.
Треба сказати, що стабілізуючий добір завжди забезпечує підтримання сталості конкретного фенотипу, який найбільше відповідає природному середовищу. Припустимо, у нас є особини, які мають генотипи А велике, А велике – це особини з великою масою. Далі особини А маленьке мають генотип А маленьке, А маленьке – це особини з малою масою, і особини, які утворилися, ясна річ, внаслідок схрещування цих двох гомозигот, це гетерозигот, А велике, А маленьке, особини з середньою масою. Да? Припустимо, що особини, які мають крайні значення ознаки, тобто дуже маленькі і дуже великі, вони мають і менші шанси залишити потомство, ніж особини, які мають проміжне значення, тобто середні за розміром за генотипом А велике, А маленьке. Припустимо, що особини з генотипом А велике, А велике, да, тобто які мають більшу масу, і з генотипом А маленьке, А маленьке, які мають маленьку масу, мають менші шанси дожити до репродуктивного віку і залишити своє потомство. Відповідно, особини з генотипом середньої маси, з генотипом А велике, А маленьке, виживають і залишають потомство. І навіть якщо загинуть всі гомозиготи, тобто особини з великою масою і з маленькою масою, так, в наступному поколінні вони за законом Менделя знову все одно народяться. Але справа в тому, що вони не доживуть до чого? До репродуктивного віку. І саме так проявляє в цьому випадку себе стабілізуючий добір. Форма розподілу ознаки в межах одного покоління стає вужчою, тобто залишаються особини тільки з однією ознакою. І від покоління до покоління ця форма, вона що? Не змінюється. Другий вид добору, діти, це рушійний добір. Рушійний добір – це добір, що спричиняє поступову зміну фенотипу, веде до зміни норми реакції в якомусь певному напрямку. Здійснюється рушійний добір, коли настають нові умови існування. Змінюється, ясна річ, на користь тих змін, які в цих умовах мають, ну, сприятливий характер. Це призводить до <clears throat> появи нових пристосувань. Прикладом дії рушійного добору є так званий індустріальний меланізм у метеликів. Давайте припустимо іншу ситуацію. Нехай ступінь виживання особин, що мають одне з крайніх значень ознаки, да, або дуже великі, або дуже малі за масою, от у них ступінь виживання, скажімо, менший. Наприклад, у особин з фенотипом А малий, які мають малу масу, у них ступінь виживання в популяції менший, ніж особин середньою масою і з великою масою. Тепер давайте Уже видно на графіку, що у нас розподіл буде перекошений в одну сторону. Бачите, графік змістився. Ось у нас вихідна позиція, а ось у нас зміщений графік. Так, подивимось тепер, як поводитиметься популяція з генотипами трьома. Дві гомозиготи, одна гетерозигота. Розглянемо таку ситуацію. Припустимо, хижак переважно їсть особин з невеликою масою. В даному випадку найбільше при цьому страждають особини з генотипом А маленьке, А маленьке. І у них ясно, що менше шансів вижити і залишити потомство. Таким чином, у наступному поколінні частота алеля А маленьке зменшиться, а розподіл фенотипів змінить свою форму. Тобто він трошки що посунеться. Це що стосується рушійного добору. Ще один вид добору, який ми маємо розглянути, друзі, це дизруптивний добір, або його ще називають розривний або розриваючий добір. Це добір, який приводить до появи багатьох фенотипів і спрямований проти середніх проміжних форм. Розриваючий добір проявляється тоді, коли умови середовища вже настільки змінюються, що основна маса виду взагалі втрачає адаптивність, а переваги набувають саме особини з крайніми відхиленнями від середньої норми. Тобто дуже великі, малі особини за розміром і дуже великі. Давайте подивимося, що у нас відбувається з успадкуванням. Зрозуміло, що під удар тут потрапляють гетерозиготи. Да? Особини, які мають генотип А велике, А маленьке. Але схрещування гомозигот, тобто особин з великою масою тіла і малою масою тіла, все одно буде призводити до народження гетерозигот. Тому добору не вдасться ці гетерозиготи повністю ліквідувати. Тобто добір не зможе позбутися оцих середніх форм особин. Але є тут незначна відмінність проти стабілізуючого добору. Якщо, скажімо, гетерозиготи, які народжуються, бо вони є нащадками від схрещування двох гомозигот, не доживатимуть до репродуктивного віку через дію дизруптивного добору, а вони не доживатимуть, тому що діє дизруптивний добір, то виявиться, що обмін генами між особинами з генотипами А велике, А велике між двома оцими гомозиготами взагалі буде дорівнюватиме нулю, оскільки ці гени вони не будуть далі продовжуватися. Так? Тоді можна казати, що кожна з груп гомозигот буде мати власний генофонд. І з часом подібний добір у поєднанні з мутаціями, з мутагенезом взагалі може призвести до того, що дана популяція поділиться і сформується два що самостійні види тварин.
Добре. Тепер давайте поговоримо про ще один фактор еволюції – це дрейф генів. Ми з вами з цим поняттям зустрічалися, коли розглядали поняття популяції. Хочу вам нагадати, що дрейф генів – це випадкові неспрямовані зміни частот зустрічальності алелів у малих популяціях. Вони не мають ніякого пристосувального, тобто адаптивного значення ці зміни. Зміни зумовлені генетичним дрейфом. Да? Вони можуть бути корисними, можуть бути нейтральними, можуть бути навіть і шкідливими. Дрейф генів може призвести до поширення рецесивних мутантних алелів, які природним добором взагалі-то і не передбачувані. Найчастіше дрейф генів спостерігають при різкому зменшенні чисельності популяції внаслідок якихось чинників середовища. Наприклад, коли внаслідок міграції невелика кількість особин переселяється на нову територію. У такому разі кажуть, що популяція наче проходить крізь шийку пляшки. У маленькій новій популяції зазвичай будуть представлені вже не всі алелі, які були раніше, да? А лише частина алелей. Ось це на малюнку чітко видно. Бачите, дві жабки зеленого кольору, тут вони всі зелені, інших немає, рожевих немає, коричневих немає. Да? Крім того, частота зустрічальності алелей у новоствореній популяції буде іншою. Так? Отже, генофонд наступних поколінь визначатиме невелика кількість особин новоствореної популяції. Це так званий ефект засновника. Одним із наслідків дрейфу генів є зростання частки гомозиготних особин популяції. І ця частка буде дуже великою. Да? Якщо тут їх було менше, то тут їх уже стало більше внаслідок оцього дрейфу генів. А тепер давайте розглянемо дрейф генів на конкретному прикладі. Припустимо, на тих же жабках подивимось. Припустимо, у нас в озері була велика популяція жаб, які мали різноманітне забарвлення. Подивіться, тут і червоні, і зелені, і бурі жаби. І тут починається період засухи, в результаті чого частина жаб загинула. Вижили лише одиниці, які змогли там десь заховатися в маленьких якихось калюжках. Да? Після сезону дощів озеро заповнилося, і популяція жаб, звичайно, відновила свою чисельність. Але давайте подивимось. Це зовсім інша популяція, вона вже відрізняється від вихідної популяції. Чим відрізняється? Виявляється, що різноманітне забарвлення шкіри в популяції значно зменшилося. Зокрема, ми бачимо тут тільки зелених особин. Да? І це не тому, що саме зелені жаби краще перенесли засуху. Це випадковість. Усі жаби, які вижили, виявилися зеленими. У сусідньому озері це могли бути бурі жаби, червоні жаби. Да? Жаби, що вижили, звичайно, передали своїм нащадкам ті алелів, які в них були. Подібний ефект називається ефектом пляшкового горла. Тобто саме ці жаби, вони проскочили, вижили і проскочили через оце пляшкове горло, да, і сформували зовсім іншу популяцію. Як ми бачимо, дрейф генів призводить до зниження і генетичного, і фенотипного різноманіття популяцій. Мінливість практично що з'їдається дрейфом генів і природним добором. Чи є приклади популяцій, які таке пляшкове горло пережили? Так, є. На цій картинці ви бачите самців північних морських слонів, які б'ються. Північні морські слони досить крупні тварини, які у 18 столітті були безжально практично винищені. Настільки винищені, що їхня популяція скоротилася до 20 особин. Але людина ж побачила наслідки своєї діяльності, побачила, що це погано впливає на самих цих самців, і почала швиденько вживати заходів щодо охорони морських слонів. І зараз їхня популяція вже 200 тисяч особин. Але генетичне різноманіття через те, що відбувся дрейф генів, на сьогодні дуже невелике. І оце невелике генетичне різноманіття призводить до того, що виживання в умовах, які постійно змінюються, ймовірність виживання таких особин, да, воно набагато менше. І це спричинює серйозні побоювання щодо збереження видів в майбутньому, тому що генетичне різноманіття невелике, пристосованість, можливість пристосуватися до змінних умов середовища теж невелика. Деякі живі організми постійно живуть з дрейфом генів. Яскравий приклад, ось цей малюночок, це планктон. Це морський планктон, який постійно виїдається величезними морськими організмами. Переважно це китоподібні. Да? При цьому біомаса планктону доволі невелика, хоча він швидко розмножується, але так само його швидко і поїдають фільтрати. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми познайомилися з вами з основними факторами еволюції. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. І до наступних зустрічей.